Jamendo dot com.
Всім привіт, друзі! Коротше, ми сьогодні знову на одному блокі в океані, що в мене зі скіном. Матір Божя, тут ще
Назіка, у мене.
А мене.
А в мене
залізо. Іди, е,
А я знаю, що дерева нема.
іди собирай предмети, вони коло плота. Вон там на плоті основні.
Йожик, знаєш що?
хорошо.
Знаєш, що дерева нема?
Чо?
Бо я забрав.
Ну і туди.
Понятно, все сам. Ну ладно.
І я в тебе теж буду забирати, значить.
Коло. Ну забир...
Так.
Е, Саша.
Ну,
Тікай!
так я втік.
Йо-моє!
Нащо ти мене підтолкнув до нього?
Я не бачив. На, Йошик, іди сюди.
Построїться.
Ого, тут дві ще жрало.
Куда?
Зараза.
Де, Йо... Де він? Де Ваня?
Я тут.
Ваня де?
Ай, не знаю.
Геній.
В яку сторону мені вже строїтись можна?
Яку хочеш.
Любу.
Тільки не під воду.
<laughs> Окей, постараюсь.
Бо дивись, якщо ти підеш під воду, е, коротше, тобі все сетнеться.
То твій дом знесуть. Да.
Мені вже це Назік об'яснив.
Да, так.
Назік?
Ну я.
Назік гівназік.
Геній на... Де ти?
У нього колись, у нього колись кличка в школі була Назіку, Азіку, Унітазіку.
Ай, за що ти що, офигел?
Ні. Ні, такої не було.
Да, була така кличка. І досі деякі
Ні.
О.
його так називають.
А чого я цього не знаю, стопе? Що в мене
В смислі не знаєш? Так тебе ж так сто раз називали.
Ти це знаєш, ти просто, ти просто це говорити.
Ні, мене так не називали.
Назік, не роби вид на камеру, <laughs> пожалуйста.
Ні, мені кажеться, вообще мене так не називали. Ну, по крайней мере, я такого ж.
Бо ти притворяєшся зараз як дурачок.
А, так, ладно. Крафтим собі.
А чо, а чо
Раз я
Назік, ти що, яблука
Йожик?
этого не помню, значит, этого не было.
викидуєш? Ти що, єбанутий?
А чо Йожик помне?
Назік, я, якщо ти зараз викинеш яблука, я тебе сажу, ти поняв?
Що?
Не, не здумай викидувати яблука, ти знаєш, що з них можна робити?
Що?
Дивись.
Золоте яблуко.
А, прикольно. Ну тоді делай. Будеш мені віддавати некоторі.
Прикольно.
Ага, хрен тобі. <laughs>
Я тобі золото дав. Все.
А в мене желізо. Мені желізо подарили.
А я тобі е, дофіга золота дав.
Безплатно.
Кстати, не безплатно.
О, ну золото, да, золото О!
Зря я зр- не зробив щит. Акули, поможіть мені.
Що? Дулі ти. Ну, пока.
Я поставив тобі сундуки, все правильно.
Да, ти красавчик.
<laughs>
Ще підпиши їх. е, ш-
Я глок вообще-то.
Ой, глок.
А сортировку, сортировку ти сам, е, ти сам скрафтиш собі таблички, бо я не знаю, що ти тобі там яка сортировка, сам
Вам надо бочки? Бочки вам надо?
Ладно, я буду общими сундуками пользоваться.
підпишеш. Твоя ж хата все тут.
Тобі надо бочки?
Но если ти разрешишь мені жити, я це
Назар.
Що?
все роблю. Якщо разрешиш жити в своїй хаті.
Назар, тобі надо бочки?
Я разрешаю, ж- е, й- е, я разрешаю Глоку жити в моєму домі.
Ось у мене є шість бочок, тобі можна дати.
Що, Жека?
Вам
Ура!
потрібні глок.
Як, розкажи мені рецепт
Глок.
А.
крафта цих е, предметів.
Тобі надо дошки.
Розкажи мені, Жека, я твій домик капельку розберу.
Ой. Ні!
Та я шутю. <laughs> Я предмети соберу поки що. Бо коло твого дома їх там.
Я запрещаю.
Коло твого дома при- То я коло твого дома предмети собираю, що?
Ти говно! Ти не забираєш, ти мене забрав ті штуки.
<laughs>
Говно!
Говно, ти поняв?
Йо, я нічого не забирав.
<laughs>
А в кого є їжа?
Віддай!
Що в нас
Віддай быстро!
Я нічого не забирав, я
взагалі є з їжі?
Віддай быстро!
реси собирав.
Віддай быстро ті дві штуки, або я буду з тобою воювати завжди.
Да, зі мною і глоком. Хорошо, ми з глоком тебе рознесемо.
Давай.
Єсть, ні, я тут...
Да.
О!
Зі мною і глоком прикольно.
Я не причастен, іди нафіг.
Глок, Глок він, він буде нейтрал.
Ні. Він зі мною живе і він не...
Я, я йому війну не об'являв.
не- На, короче.
Я з ним перемир'я. А...
Ой! Нафіг.
Що?
Я тобі вісім скину. Да. Я собі скрафтив.
Все, тепер мир.
Я зміг собі скрафтити сам, так що я...
Іди до мене, я тобі заплачу за це.
Не надо. А, так, я поки що.
А, ну, як хочеш.
Я поки що глоку скину на сортировку реси. Глок.
Я знаю, що ти робиш.
У мене оці штуки не красти, бо я.
Це. Оце от. Оце от, оце от.
Бо я зроблю танк.
Оце от. Оце от. Ой, все. Мені е, любе дерево дай, їжачок, любе дерево, любе дерево.
Нам треба зробити. Пацани, нам треба зробити одну штуку, щоб типа моби туди тільки спавнилися, не тут, на нашій зоні.
Пий цього кріпера.
Дай любе дерево.
Це наша земля.
Йожик,
Що?
Україна понад все.
любе дерево дай. Любе дерево. Деревесину.
Подожди секунду, бо тому що це мені ще треба.
А!
Дуб мені треба.
А вот.
Опа! Я тепер стану фермером.
Що ти робиш?
Все, я накрафтив факела, я щас буду освіщати наш остров, щоб не спавнили дебіл.
Ей, Йожик, віддай.
Ой, сорян, віддаю.
Ну да.
Надо же.
Йожик, ти віддав? Ні. Віддай.
Та да, я поставив його. Я поставив його, ти його добув, воно він.
А, вот, бачу. Будуть острови. Ні, це невозможно. Будуть острова спавнитись, ми на них будемо ресурси добувати.
Пацани, возможно, просто Назар запрещає.
Ні, невозможно.
Да.
Хочете пр- Хочете пробуйте, як хочете, воно не вийде, бо це невозможно.
Назар вообще тут у нас.
Возможно, просто.
Як?
Ти просто лох.
Розкажи як.
Просто Назар не вміє.
Ні, я вмію. Якби я. Як це ви це.
Ну ти не. А?
Украв блоки, кому снести?
Ні, я Олег Чечотка.
Я тут не при чому, я на своїй базі хлібушек роблю.
Да.
То ви мене не маєте права і збивати, я вас буду кормити, мої діти.
В мене в самого дофіга хліба є. З прошлої серії.
Тебе сіки, тебе сіки.
В мене
Обоюдно.
тридцять три. Мені його на всю жизнь хватить.
А мене три стака і шістнадцять.
Скелет.
А я щас можу сам собі ще декілька стаків хліба скрафтити.
Скелет упав на
І знову підігнати.
То зроби.
У мене риба.
Окей. Жека стирив.
Треба посадити дерево.
Жека, він в тебе рибу стирив.
Тут взагалі нема.
Я думаю, Жека не буде проти.
Та я теж.
Пофіг. Мені якось пофіг.
Все. А де ти хлом
Тільки хліб,
Ви його
добуваєш?
тільки хліб не крадіть.
А де ти добуваєш е- вугілля?
Коротше, дивіться, е, за те, що будете знаходити яблука, за те, що будете знаходити яблука, я вам буду давати кое-що полезне, так що давайте.
Золоті яблука.
Можна і так сказати, ну і ще кое-що в добавку, так що.
Та природа, якщо ти не знав. Все красно.
Чого ти про йожиків такого поганого мнення?
Бо я це знаю.
Бо він просто від...
Коли я в тебе щось тирив? Напомни, пожалуйста.
Він же від...
На кожному уроці я.
Хорошо, від це яблучка, і то ти їх мені давав.
Ой, sorry, sorry, Ваня. Я случайно. Е, на кожному уроці
Опа, де акула?
Ге, Назар,
раніше тирив ручку яку-небудь або типа того.
як говорять,
Я йду в файт.
Але я ж ти її вертав.
Назар, як говорять поліції, зараз включай на включай.
А мене акули не
Що?
Ой.
жируть. А мене акули не жируть.
Я ж ти її вертав.
На, дай яблучко. Ти банан реально їсиш? Дай мені банана. І яблучко дай.
<laughs> А ти що, не їсиш? Отравився?
сто гривень.
Фіг тобі!
Ай, мене акули! Мене акули сожруть!
Гони банан і яблучко.
Татка.
Дай яблучко, ти ж хорош. О, бананчик. І яблучко спаси. Банана.
Ну я зато рибку беру, а не як ви.
Я зараз теж рибачить буду.
Ні, тут можна не... То со- создай.
Йожик, шукай в команду девочку і создаси йожика. Можна викинути.
Как девочка.
Що?
Ой, Радик, то саме хочу сказати. Говорила Валерія Віталіївна, так
Поступи.
Я знаю. Костну муку.
У мене є кусна мука.
Мені.
мені, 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 мені.
Що да- що дасте в обмін?
Ладно, я з акулою піду поплаваю.
Давайте так, у кого обмін буде кого обмін, кого, кого обмін буде ціннішим, тому віддам.
Бомбочка! Акула! Акули! Дві акули. Як акулу розмножати? На, акула!
Е, хорошо, сейчас.
На ліща!
Йожик, правда офігенно я зробив? Якщо ти пригаєш, то тебе дома.
Я можу сімнадцять золота дати.
Давай.
Ммм.
Гони!
Давай.
Тільки не мені, а в цьому Вані. Ой, Іван, на.
Він не Ваня!
Щось у вас дуже багато золота.
Ідіот! Він глом! А ці, які ловлять предмети?
Ні.
Які сіточки колись?
Жека. А, решетки заліз.
Що? А вони можуть отако чекати?
Ого, яка акула велика! Буль-буль-буль! Ай. Ай, нічого.
Ні.
Не вбивай акул, вони ж не, не смертні.
Сюда. Хто мені дзвонить?
Глок!
Щас, секунду, мені тут дзвонять.
Якісь генії просто.
Глок, який ще здохне від акули.
Нічого.
Акула, пощади!
Не щади.
Согласен. <laughs> Ладно, я прикалываюсь.
Ні. Лу... Ну, хай лучше щадить, бо.
Реально. Бо Глок хороший.
Бо він хороший, не як ти.
Не так, як Жека.
А я хороший, ти де? А я хороший, диви, що я тобі подарю.
Жека поганий.
На.
Жека!
А тут немає залізної, це проволока, поняв?
А. Я скрафту тепер собі проволоку.
Вона з заліза робиться.
Так.
Зараз я всі крафти подивлюсь.
Дивись, подивись.
Тобі дати бамбуко... бамбуковий забор?
А, не. Або да, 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 да.
Доробиш собі. Ти де?
Я в своєму домі. Давай, давай. Давай ти.
Я таку ідею придумав.
То прикольно?
Іди зі мною, іди зі мною, да, іди зі мною. Дивись. Я хочу вот тут вот на балкончику своєму от такий вот заборчик поставити над головою.
А, ну да. І ще зверху такий самий.
Ага.
Або ні. І зробити.
Ой.
Ну що? То на, це вже ти робив. Я тобі просто дав. А ти продовжив.
Я не сломаю.
Ні, я лучше оці шипи над головою заберу. Це якось перебор.
А калитка є?
Зелен?
Калитка або двері треба дати.
Калітка як крафтить.
Калитка. Я щось не помню, кстати.
Не знаю. І вони легко ламаються. То я як лучше забрав з домика. Я їх лучше би воду поставив. Щоб акули не, не кусали. Ну, на, до нас же акули, в принципі, не ходять, а зомбі.
Ну да, а чому вони не ходять з
Бо треба їх вже манити, вони на, на мене обідались.
Реально?
І обідались не тільки на мене, і ще на цю.
На блока за те, що він ліз під блок. Вообще, по задумке вони мали всегда.
Ні, мати тут дерева, а берези нема. Тут дерева багато, а берези нема. Логічно.
Я щас здохну, я акуратно питаюсь. Ох, ё-моё. Мені два зуба випало і одна риба. Ой, вкусно. Акуляче м'ясо. Вкусно акуляче м'ясо. Ну, зараз будемо вже закінчувати, да.
Правда?
О, береза!
Чого?
Отморозки.
Чого? Давай ще повиживаємо.
Є.
Та даси?
Зараз ставлю саме останню березу і закінчуємо. Як обично. Остальне вже в слідуючій серії. Все, дякую, друзі, коротше. Зараз йду до Жеки. Де ти, Жека? Де ти є?
Нема.
Йо-моє, я почти на дерево запаркурив.
Я в тебе березу спер.
Що? Ти в мене березу стирив?
Ні.
А що ти казав тільки що?
Почулось. У мене береза заспавнилась.
Почулось? А.
Де? О, береза.
Чекай, дай я зараз зроблю. Дай дороблю.
Я тобі піду поставлю її. Тут, короче, бамбук проріс сквозь дерево.
Та йди постав. О. Це я.
Ну так, обично. Тобто бамбук в листві дерева.
Капець.
І вище. Він вище дерева.
Коротше, бамбук сильніше, ніж листва.
Конечно, листву зламати можна пальцем. Жека!
Пока. Ой.
Все, дякую, друзі, за те, що подивилися цей відос. Всім получається пока! Та всім пока!
Пока, до зустрічі.
Все, до зустрічі, пока!